Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Не забувати предків, які постраждали від комуністичної влади. У Тернополі вшанували пам'ять жертв депортації українців з Лемківщини та інших історичних етнографічних земель. Традиційно захід відбувся у другу неділю вересня біля пам'ятника жертвам депортації 1944-1946 років. На місці події побувала наша знімальна група.
У Тернополі вшанували пам'ять жертв масових депортацій 1944-1951 років. Щорічно в другій неділі вересня проводять День пам'яті українців, яких примусово виселили з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини. Одна із жертв тих подій – Марія Табала, родину якої депортували, коли жінці було всього 4 роки.
Ми були з села Гломча, недалеко місто Сянок, місто Сянок. І то, що все, що в нас там було, все прийшлося залишити там. Там було і 2,5 гектари землі, і 300 квадратних метрів жилої площі, і обійстя, все було, і все прийшлося лишити. А тут нам нічого. Дали якусь малесеньку кімнатку, де ми тіснилися всі, і голод, і холод, ми все пережили.
9 вересня 1944 року в Любліні СРСР та Польща уклали угоду про взаємний обмін населенням. Тоді українців примусово виселяли із Польщі, а поляків з України. Лише близько 80 тисяч із них переїхали до УРСР за власним бажанням. Іншим, а це більше ніж 400 тисяч осіб, допомагали виселятися окремі підрозділи польської армії. Лише кілька годин на збори, важка далека дорога і часто відкрите небо, розвалені хати і голодна біда чекали на них попереду.
Батьки мусили йти на 7 кілометрів на роботу, на асфальтний завод батько йшов, на ровері їхав. І то, що він там заробляв, ми тут оплачували за ту кімнатку. Я ходила по колоски, збирала на колгоспному полю, ходила в ліс, щоб якісь гриби зібрати, щоб було що поїсти. Голодні роки були, одним словом, тяжко було дуже, дуже було нам тяжко.
Під час заходу священнослужителі провели поминальну службу. У знак скорботи та пошани представники влади і громадськості поклали квіти до пам'ятника жертвам депортації, розташованого на бульварі Шевченка.
І якщо тоді, 80 років тому, депортували з одних територій, то сьогодні, в сучасний період, також відбувається знищення, депортація українців із тимчасово захоплених територій.
Цей день ми згадуємо Всіх тих, хто постраждали за часи переселення. Ми зараз вшановуємо пам'ять, схиляємо голову перед тими українцями, які загинули під час цієї жорстокої війни. Але поряд з тим ми кажемо дякуємо тим українцям, які зберегли нашу історичну пам'ять, нашу історію, мову, культуру і цінності.
Згідно даним Українського інституту національної пам'яті, майже 700 тисяч українців примусово покинули свої домівки і втратили все своє майно. Депортація супроводжувалась терором, репресіями, політичними, соціальними та економічними обмеженнями.
Не забувати також про тих, хто захищав нашу свободу, але не може бути поруч. У Тернополі провели акцію, присвячену українським військовополоненим та безвісти зниклим захисникам та захисницям. Понад сотню учасників пройшли ходою з центру міста до театрального майдану, щоб нагадати про воїнів, які ризикували життям на передовій і з якими втрачено зв'язок.
Стань голосом тих, хто не має змоги говорити. Під таким гаслом у Тернополі відбувалася акція нагадування про військовополонених та зниклих безвісти українців. Понад сотню людей зібралися в центрі міста, щоб організувати масову ходу та нагадати про захисників, яких немає поруч. Подія стала важливою і для Олени Мухи, брат якої зник безвісти у вересні 2024-го на Харківщині.
Війна торкає всіх, і дуже важливо бути одним єдиним організмом. Ми знаємо, що коли нежить у людини, страждає весь організм. Важливо бути підтримкою один для одного, важливо не мовчати, тому що тиша насправді вбиває.
Участь в акції взяли родичі полонених та безвісти зниклих захисників, а також небайдужі мешканці Тернополя. Разом вони пройшли ходою від кооперативного коледжу до театрального майдану.
Ми готові підтримувати і будемо підтримувати і стояти до останнього, для того, щоб звільнити всіх з полону, для того, щоб знайти тих хлопців, які зникли безвісти, або хоча б зробити те, щоб якось посприяти тому, щоб хлопці звільняли і поверталися вони додому цілі неушкоджені.
Акцію в Тернополі вже втретє організовує Христина Мицько, дружина захисника, який боронив Україну в найгарячіших точках фронту. 9 червня 2024-го у населеному пункті Часів Яр на Донеччині під час виконання бойового завдання він зник безвісти. Щоб не опускати рук, Христина активно долучається до заходів нагадувань і підтримує інших родичів зниклих.
Люди живуть в невідомості, люди живуть в дуже важкій ситуації.
Вони не знають, де себе діти, де вони хочуть нагадати про себе, про своїх рідних. Мають всі виходити на такі акції, мають всі долучатися, бо це проблема не тільки нас, родин.
Організатори акції наголошують, такі заходи мають нагадати державі про її обов'язок докладати максимум зусиль, щоб кожен полонений повернувся додому. Водночас це і звернення до міжнародної спільноти. За кожною цифрою у статистиці зниклих на війні – людська доля.
Посилення ролі жінок у процесах відновлення безпеки та розвитку територій. У Тернополі презентували регіональну комунікаційну кампанію «1325 зміцнює країну», яка стала частиною всеукраїнської ініціативи. Вона спрямована на підвищення обізнаності громадськості щодо резолюції 1325 Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». А ще такий документ закликає країни дозволити жінкам брати участь у процесах прийняття рішень на різних рівнях – від місцевих до міжнародних. Подробиці у сюжеті.
Жінки можуть нести свою роль у розв'язанні конфліктів та зміцненні миру. У Тернополі презентували регіональну комунікаційну кампанію «1325 зміцнює країну». Ця ініціатива спрямована на підвищення видимості та підтримку ролі жінок, що безпосередньо пов'язана з порядком денним резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Цей документ Рада ухвалила ще у 2000 році. Його важливість полягає не лише у зверненні уваги на гендерний аспект конфліктів, але й у намірі включити жінок у всі аспекти розробки та впровадження миротворчих стратегій.
Вона присвячена проблемі того, наскільки конфлікти можуть по-різному впливати на чоловіків і жінок, і, власне, на те, як, власне, потреби і чоловіків, і жінок можуть визначатися в цей період, і яким чином ми можемо, і, зокрема, голос жінок може звучати, яким чином він може бути врахований.
Резолюція 1325 ламає стереотипи щодо жінок, адже переосмислює їхню роль у запобіганні та врегулюванні конфліктів, а також у розбудові миру. До прикладу, в умовах війни українки дедалі частіше займають місце поруч із чоловіками у професіях, які раніше вважалися нежіночими. Статистика показує, що на 1 січня 2025 року у Збройних силах України військову службу проходять понад 70 тисяч жінок. З них 5500 служать на передовій, і це стосується не тільки цієї сфери.
Зрозуміло, що в рятувальній службі переважну більшість складають чоловіки, але до слова можу сказати, що жінки в нашому Тернопільському регіоні складають з нашої служби 13%.
І це не тільки, якби хтось думав, там бухгалтера, ви, напевно, бачили і по роботі, це також і кадрові працівники, і працівники виховного відділу, і психологи, медики.
Жінки активно працюють у всіх службах, немає заперечень. Наприклад, це і слідство, і розшук. У нас є жінки, які працюють в спецпідрозділах. Який підхід жінки? Ну, напевно, що жінка так, вона це дещо змінює інший підхід до віри. Інколи, коли постраждала, можливо, їй проще набагато спілкуватися з жінкою в формі, вона більше розкривається і їй безпечніше.
Крім того, резолюція Ради безпеки ООН 1325 приділяє особливу увагу вразливим категоріям – біженкам, внутрішньо переміщеним особам, жінкам, які зазнали насильства, зокрема сексуального, пов'язаного з війною, а також жінкам-ветеранкам. На Тернопільщині вже реалізовують низку проєктів, спрямованих на підтримку цих категорій.
Наша громадська організація надає комплексну допомогу, і десь це є така також основа і вимога резолюції 1325 про те, що постраждалі від злочинів, пов'язаних з конфліктом, мають отримувати комплексну допомогу. В цю комплексну допомогу включається юридична допомога, психологічний супровід, психологічна підтримка, реабілітація, медична допомога.
З метою забезпечення взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері з питань сім'ї, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі, гендерної рівності та протидії торгівлі людьми, в нас в області діє обласна координаційна рада із зазначених питань, до складу якої включено керівників громадських організацій.
Голова громадської організації Асоціація жінок України Лариса Римар підкреслює, резолюція 1325 стала одним із небагатьох міжнародних документів, що знайшов в Україні реальну підтримку через громадське об'єднання та інші структури, які в результаті сформували регіональні коаліції.
Це є дуже показовий фактор, коли громадянське суспільство, інші зацікавлені структури, правоохоронні органи об'єдналися заради того, щоб сприяти реалізації цього історичного документу. Це є теж друга така відмінність, яка підсилює взагалі значення всього того, що ми і зрештою сьогодні тут презентуємо.
В Україні ухвалено національний план дій з виконання резолюції 1325 до 2025 року. Документ визначає конкретні кроки для забезпечення рівної участі жінок і чоловіків у процесах розв'язання конфліктів та побудови миру. Варто зазначити, що Україна стала першою країною, яка прийняла такий план у період війни.
Молитва пензлем у фарбах і позолоті. У Тернопільському обласному художньому музеї відкрили виставку «Ікона. Вікно у вічність». Експозицію приурочили до ювілею її автора, засновника та наставника іконописної школи Володимира Шерстія. Митець представив власні ікони, а також роботи учнів школи, яку створив в обласному центрі.
Торкнутися до святого через мистецтво, яке народжене вірою, любов'ю і надією. У Тернополі відкрили виставку «Ікона. Вікно у вічність». Її автор – заслужений майстер народної творчості України, засновник іконописної школи Володимир Шерстій відзначив своє 65-річчя. Чоловік отримав популярність у 2003 році, коли його роботи особисто поблагословив блаженніший Любомир Гузар. Відтоді сотні ікон зберігають не лише в Україні, а й у паломницьких центрах за кордоном.
Насправді це далеко не кожній людині Бог може дати такий талант, тому що відчути цей духовний світ, побачити, воно набагато важче, ніж передати просто риси обличчя чи інтер'єру. А тільки Господь може дати такий талант, дав щедро цей талант пану Володимиру, і він щедро цим талантом ділиться із своїми учнями, і зі всіма людьми, які приходять сюди для того, щоб ознайомитись з цими роботами.
На виставці у обласному художньому музеї представили понад 50 образів, створених учнями іконописної школи, та 21 авторську ікону Володимира Шерстія. Це лише частина із більш як тисячного доробку митця. Більше 25 років Володимир пише ікони у візантійському стилі. Творчі здібності чоловік перейняв від діда, який розписував церкви на Поділлі. А вже кілька років свої роботи іконописець створює разом із мисткинею Наталею Війтович.
Ми бачимо, що наша праця не даремна і що та ікона з тою молитвою і світлом буде продовжувати далі свою роботу. І це не всі ікони, це маленька частинка, тому що багато їх роз'їхалось по світу. Більшість ікон подаровані найріднішим, найдорожчим людям, тому що чужим ікони не дарують, так? Багато ікон уже зараз є на передовій, допомагають нашим воїнам теж в молитві боронити нашу державу.
У кожній роботі Володимир Шерстій втілює духовні традиції, пов'язані з нашою історичною пам'яттю і національною ідентичністю. Деякі з них написані на дошках з ящиків для снарядів, спеціально в контексті війни. Також автор використовує обвітрені, надламані, змочені дощами дошки. Це допомагає створити ефект старовини і робить ікони впізнаваними. Побачити виставку можна до 11 жовтня.
Підтримали фізичне здоров'я і допомогли українській армії. У нашому місті відбувся щорічний забіг «Тернопільська озеряна». Такий захід традиційно проводять уже 29 років поспіль. Цьогоріч до нього долучилися близько 400 бігунів, серед яких 55 військовослужбовців та ветеранів. Усі зібрані кошти організатори передали на підтримку Збройних сил України. Як пройшла спортивна подія та які бригади отримають фінансову допомогу, знає наша Антоніна Ричкун.
29 років спортивній традиції, але з новим сенсом у час Великої війни. У нашому місті провели традиційний легкоатлетичний забіг «Тернопільського Озеряна-2025». Старт відбувся біля причалу Тернопільського ставу. Саме з цієї точки учасники мали подолати основний маршрут довжиною у 10 кілометрів. Серед тих, хто наважився долучитись до змагань, журналістка та керівниця продакшн-відділу телеканалу TV4 Тетяна Скиба. Дівчина бігає вже 2 роки. Цей вид спорту для неї не лише як хобі, а як спосіб підтримувати здоров'я та бути корисною своєму тілу. У вільний від роботи час Тетяна виходить на пробіжки. Це буває 2, а іноді 3 рази на тиждень, долаючи дистанції по 5-7 кілометрів. Для медійниці це вже друга участь у Тернопільській озеряні.
Насправді Тернопільську озеряну я люблю саме за атмосферу, тому що я серед тих бігунів, хто любить бігати наодинці. <laughs> Мені не потрібно інших людей. Але тут це дуже крута атмосфера. Ти просто відчуваєш, що в тебе немає нічого неможливого. Ти біжиш і ти відчуваєш ту собі силу, енергію. Ти дивишся на людей, які також біжуть поруч з тобою, незалежно скільки їм років, але вони просто біжуть.
Серед бігунів і Адам Семків. Хлопець займається цим видом спорту на аматорському рівні. Двічі на тиждень він виходить на пробіжки задля гарного самопочуття. За словами Адама, участь у Тернопільській озеряні для нього – це насамперед можливість отримати позитивні емоції, насолодитися атмосферою та самим процесом бігу.
Це вперше, що я беру участь. У мене друзі, всі знайомі завжди брали участь, а вирішив, тому що, в принципі, пробіжка – це моє хобі, і вирішив спробувати себе ось в такому форматі.
Цьогоріч у спортивному заході взяли участь 400 професійних спортсменів та любителів бігу. Серед них 55 військовослужбовців і ветеранів. Найстаршому учаснику було 76 років. Вперше в межах Тернопільської озеряни 2025 організували символічний забіг для людей з інвалідністю.
Дистанцію минулорічну ми поміняли, тому що забрали локацію зі сходами, щоб зробити її більш доступною для всіх категорій тернополян. Цього року ми її продублювали і зробили символічний старт для того, щоб започаткувати традицію Тернопільської озеряни, щоб вона була безбар'єрна і доступна всім.
За словами Вікторії Безгубенко-Гнатишин, усі кошти, зібрані під час забігу Тернопільської озеряни 2025, спрямують на підтримку 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола та 105-ї окремої бригади територіальної оборони.
Тернополяни проти сумчан. Цими вихідними футбольні команди «Нива» та «Вікторія» зіграли в шостому турі першої ліги України. Матч відбувся на міському стадіоні імені Романа Шухевича. Хто зміг здобути перемогу та про найцікавіші моменти зустрічі, дивіться далі у сюжеті.
У шостому турі першої ліги України тернопільська «Нива» приймала сумську «Вікторію». Телеканал TV4 транслював гру в прямому ефірі. Офіційний партнер трансляції матчу – корпорація «Опілля». Перші 20 хвилин активніше діяли гості та створювали небезпечні моменти біля воріт суперника. Однак згодом ініціативу перехопили тернополяни. Уже на 32-й хвилині рахунок відкрив Мар'ян Мисик, а на 39-й подвоїв перевагу господарів Юрій Тлумак. Відтак перший тайм завершився із рахунком 2-0. Після перерви обидві команди мали шанси змінити ситуацію. І це вдалося сумчанам – Сулейману Сейтхалілову на 65-й хвилині. Футболіст тільки вийшов на заміну одного із гравців своєї команди і одразу поцілив м'ячем у ворота суперників. До фінального свистка більше голів не вдалося забити жодній команді. Гра між Тернопільською «Нивою» та Сумською «Вікторією» закінчилася із рахунком на табло 2-1.
Важка і вкрай важлива перемога. Перші 25 хвилин нам не вдалося. Ми погано працювали з м'ячем, ми дуже легко втрачали м'ячі. У нас дуже багато було бігової роботи. Ми доходили до третьої зони, до атакувальної. Ми втрачали, бігли назад, і хлопці десь задихнулися. Тому хотілося підсказати футболістам, що ми краще покращувати повинні гру на м'ячі. І ото, що відбулося після 25-ї хвилини, це показало. Ми чудово провели 20-хвилинку, ми забили два гола, два красивих гола.
Я рахую, що ми сьогодні грали досить непогано, да, і мали велике преимущество, мали, але не скористалися їм. Не вистачило забити голів з нашої сторони, да, хоч моментів було, я рахую, і підходів до воріт було дуже багато, але ми тим не скористалися. Так що, що тут зробиш? Не забиваєш ти, забивають тобі.
Наразі «Нива» посідає п'яте місце в турнірній таблиці. Наступний матч тернополяни проведуть на виїзді проти Прикарпаття. Гра запланована на 22 вересня.
На сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua. А також обов'язково підписуйтеся на наш телеграм-канал, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!